Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man, і це другий відосик по Clash Royale. Значить, перший відосик зайшов непогано, все-таки двісті людей подивилося, це непогано, я вважаю. І ще хочу вам подякувати, ну, я в багатьох відео казав, що там актив просів. Так, актив просів, але якщо так подумати, двісті переглядів, це двісті людей подивилося мої відео, це не так вже й мало. Тобто, ну, це повний зал, наприклад, конференції. Ну, то я таке, там, сидів в тіктоці, перес, ну, коротше, переказую, переказую. По суті, так, це немало, там людей тридцять поставлять лайки, це теж дуже круто. Ну, якщо тобі не важко, то постав лайк і підпишись. Для мене це буде сильно мою мотивацію знімати ще більше ось такого подібного контенту. Зараз я нічого не можу обіцяти, але я постараюся відновити нормальний вихід відео, то есть хоча би, хоча б раз там в три дні. Зараз не найкращий, якщо чесно, період, щоб знімати відосики, але я постараюся. У мене такий період, як це називають, вигорання чи що. Я знімав, коротше, довгий час, типу кожен день, довгий час це <clears throat> три, три роки. Ось, і зараз мені записувати, чесно кажучи, мотивації як такої нема, але я для вас записую, там пес гавкає, тому поставлю на паузу. Не знаю, якщо я не забуду, в цьому моменті вставлю то, як я відкривав бокси. Я вирішив все ж паралельно ще озвучувати, оскільки, ну, так, під саму музику не дуже цікаво дивитися. Тому хочу сказати, що дане відео мало вийти там дні два назад, напевно. Я зараз тільки зробив цей оверлей, який ви бачите на екранах, ну ось справа і зліва. Не знаю, я би хотів кращого, але не знаю поки як це реалізувати, тому хіба прошу бомбера, але знову ж таки не факт, що він буде робити. Зараз я забираю всі нагороди, там всі бокси, що були, геми, ви розумієте, коротше. З цього, з часу я почав грати в Clash of Clans, я вибив там юнітів, напевно, вісім, може дев'ять. Це непогано, але нормальну колоду створити я не можу по сьогоднішній день, то есть, ну, мені банально не вистачає знань, які мають бути зв'язки і так далі. Тобто я просто на рандом беру хороших юнітів, там вісім, знаєте, максимально, і все, йду і грати. Зрозуміло, що десь не вистачає аєрдефу, я не маю чим дефати сильно вверх, крім дракончика. В тій колоді, що я маю зараз, наприклад, не вистачає гоблінської бочки, то есть там фаєрболами тільки стрілами добиваю, а також, щоб закинути зразу на вежу, такого немає, на жаль. Замість гоблінів я використовую наїзника на кабані та гіганта, тобто, щоб зразу вони йшли бити вежу, і там ззаді, наприклад, накидаю принца, і так, в принципі, непогано. Поки того хватає, ну але, напевно, з гоблінами все-таки було краще. Так, ось я не знаю, чи купляти, чи не купляти, напишіть, будь ласка, в коментах, тому що я, ну, я без поняття, що то потрібно. То в мене ще є багато сундучків, кейсів, які потрібно забрати. Дійсно, це називається кейси.
Так, де початок? Бо я тут щось трохи забирав. Ого. Прям немало тут пройдено. Так, оце я вже забирав. Все, погнали. Е, перший кейс. Ну, я то буду називати кейсом, не знаю, можете в коментах, о, вже когось відкрили. Можете написати, як це в коментах точно називається, буде цікаво почитати. Ну і народ, ще раз попрошу лайки, тому що, ну, чесно, зараз мотивації знімати нема ніякої. Я би взагалі хотів взяти перерив, але тоді впаде, ну, хтось відпишеться, можливо, актив впаде ще нижче, або підросте, оце я не знаю. Тому, тому постараюся ще якийсь час записувати. Я писав в Т Г, що планую створити канал, де я буду записувати з лицем. Е, якщо хто хоче там почитати подробніше, а іменно послухати, це було голосове, то заходіть в мій телеграм-канал, за нього я давно не говорив, нагадаю. Не знаю, що це таке, сезонний токен, без поняття. Без поняття, відкриваю наступний кейс. Я постараюся відосик робити, можливо, цікавішими, можливо, ну, в кожен відос якусь ідею вставляти, не знаю. Просто наскільки мене хватить. Ну, типу, зранку, наприклад, був поганий настрій, зараз чуть-чуть краще вирішив записати. Ой, ще випадають геми, в Бравлі не випадають, на жаль. До речі, в Бравл, по Бравлу на днях має вийти відосик. Надіюся, він вийде. Е, до речі, потрібно зробити, ну, нормально ось цей, ну, справа і зліва, коротше, оверлей, вроді би так називається. Ну, тому що це я на скору руку зробив. Ну, думаю, в кількох відосиках він буде при... Поки нехай буде, коротше, такий. Так, і все, я забрав все. Тут ще щось є, мені вроді би як показувало, але ні. Ні, ми забрали з вами все. І получили ми з вами що? Так, ну, того, як це називає, чародія я получив вчора. Це не знаю, хто це, хто такі взагалі. Окей, ну, колода в мене така, мені <clears throat> друг робив колоду, Алекс сказав непогано, але за неї мені, чесно, грати було важко, тому таке. Поки тоді того не це брати не буду. Не знаю, клан нема сенсу, я думаю, створювати. Хіба якщо коментів буде багато, або може до когось просто вступлю, там до Алекса чи що. Далі не показуються рекорди. Мій рекорд по кубках це було тисяча сто двадцять, вроді би, якщо не помиляюся, щось таке. Ну і поки це рекорд. Поки це рекорд, на жаль, проігрую, перемагаю, це взагалі рандом. Ну, переважно, звісно, проігрую. Що доволі таки сумно. Так, які нам випадають карти? Ну, давайте. А, чекайте, я не прокачав, треба було прокачати. Давайте гіганта, пеку. Добре було закинути ще того всадника на каб... на каб... Коротше, ви поняли? Не хочу просто в мене з вимовою, не дуже російською. А тепер мене це гризе. Так, закидаємо Fireball. Splash урону. Окей, все, мінус три. Одним фаєрболом мінус три. Закидуємо всадника на ков...
На кабані чи як? Без поняття. Йой, нема фаєрболу, це погано. Окей, закидаємо тоді стріли. Знову нема фаєрболу, це вже це вже проблема. Треба закинути дракончика, але дракон, на дракончика не хватає. Так, на дракончика хватило, але це, походу, мінус одна з башень. Так. Добре, пеку ми зараз доб'ємо. Ой, вона дві тички. Ні, одну тичку, окей. Так, тепер треба добивати, нехай поки дракон летить, я просто зачекаю. Я просто-напросто зачекаю. Не знаю, скільки урону він встигне внести, ну да. Понятно, понятно. Не знаю, чи когось буду накидувати. Напевно, кину рицаря, але... Ой, принца, але я би хотів, щоб він не йшов на них. О, добре, все, шикарно. А, шкода, що не заспавнилися. Ладно, кину фаєрбол, так просто скоріше буде. І він прекрасно задефав мого принца. Це таке собі. Це не дуже добре. Так, закидуємо пеку. Пека має розібратися з двома. А ось на гіганта я не розчитував. М, так. Закидуємо. Йой, зря закинув. Пека би розібралася. Просто п'ять еликів нікуди. М, так, ну можна в теорії... Ні, не можна. Так, фаєрболу я не маю. М, ну, все так собі, якщо чесно. Так, закидуємо всадника. Ой-ой-ой, пека дала тичку. Добре, всадник відвів чуть пеку. Звісно, я не для того її його скидував, але... Е, так. Чекайте, все не дуже. Все не дуже, він дефається непогано. Я боюся, що я просто не зможу протанчити. Хоча гігант, по суті, повинен зробити своє діло. Так, пеку добили, добре. Е, гобліни, що творять просто. Е, так, якщо зараз не доб'ємо... Ой, тихо, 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 в мене фул елик, я не бачив. Так, закидаємо так, закидаємо... Ой, фаєрбол потрібен. Так. Ну, зараз, по суті, там дракончик непогано. Воно... Ой, так, добити треба. А я зможу... Ні, я всього не зачіплю. Так, тридцять три хп, ну це доб'є всадник, то таке. чотирнадцять секунд. М-м. І мені нема чим дефати гіганта. Він зараз ще пару тичок. А стоп, а він заде... А як він задефав? М-м, і все. І все. І все. Йо, чим він задефав, я просто не бачу. Йо, я планував взагалі-то перемагати. Добре, давайте ще одну каточку, щоб вам так скоро відос не пролітав. Ага, ще у нас тут бокси є, я забув. Так. Так, так, так. Звідси нам може щось випасти в теорії чи ні? Ух ти, п'ятдесят три на варвара. Одна епічна. Так, валькірія і все. І ще вроді би та, ще один за дев'ятий level. Так, так. Окей. Окей.
Таке собі. Таке собі. Могло бути і краще. Могло бути і краще, і на секунду я офну запис. Ну і все, будемо робити фінальну каточку, тому що, ну, мене хватить ненадовго, плюс мені так лінь зараз монтаж, то все діло. Ой, так, закидуємо принца. До речі, народ, напишіть, як у вас зараз справи в школі, бо в мене, чесно кажучи, ну взагалі не дуже. Тобто, ну, якось із навчанням все не дуже, плюс бажання вчитися нема. Якось так, якось так, так. Оскільки мій... Ага, це принц. Чекайте, я думаю, я теж гігантом пішов. Так, я дефаю його гіганта. Погано, але дефаю. Сюди ми закинемо фаєрбол. Ой, він... Та, він не по всім прилетів. Це не дуже. Я розчитував по всіх одночасно попасти. Так, інферно зараз достане до варвара в теорії. Та, все, закидаємо гіганта. Далі закинемо, напевно, всадника. Угу. Так. Цього... Я навіть не бачу, що в мене в башні лишилося менше, ніж сто хп. Це не дуже добре. Так, зараз будемо закидувати. Йо, як, як багато урону в сьомої пеки, то це капець. Це капець. Так, закинемо поки дракончика, по суті, він допоможе. Е- ні, хоча... Хоча, хоча... Ні, я вже не буду нічого кидати. Просто закидаємо сюди рицаря. Ой, принца, сорі, путаємо. Е, сюди принца, сюди стріли. Добре, непогано задефав. Шкода, що мій принц не розігнався і не залетів так в башню. Більше би урону було. Так, закидаємо далі. Ой-ой-ой, на Валькірію попав. Ну окей, урону не так багато, але краще б було, якби його не було. Так, в башні чотириста хп. По суті, по суті, тут я маю тащити. Але я вже ні в чому не сумніваюсь, такий як я можу і програти. Все, закидаємо гіганта. Так, за мною йде Валькірія, це таке собі, але я думаю, дефати сенсу хоча... Та, нема. Нема сенсу дефати, це перемога. Це перемога. І ми слили та й підняли. Коротше, лишилося приблизно на тих самих кубках, що й були до того. Я вважаю, це непогано. І на цьому буду закінчувати дане відео. Сьогодні ми з вами відкрили немало боксів. Я з вами трошки поговорив. Пишіть, які хочете бачити відосики на каналі. Майн, на жаль, я можливості знімати не маю, тому що його треба качати з Google Play, це треба платити, а мені зараз мінус працювати, поки монетизації нема, нема сенсу. Е, ну, а хто? Mobile Legend, Legends, вроді так. Е, Бомбер просить, я не знаю, може за якийсь час і зай... ну, почну грати, але За якийсь час. За якийсь час, так, фінальний кейс і. І давай. Ні, нічого не випало. Окей. Ну а на цьому я буду закінчувати дане відео. Якщо воно вам сподобалося, то пропоную поставити лайк, підписатися на цей канал і нажати на дзвіночок. Ну а кожному з вас я дякую за перегляд. З вами був, як завжди, Den Man. Дивіться інші відео.